Тренуються збирати та керувати авто- та авіамоделями. У гуртку «Юний технік-конструктор» села Піщане на Черкащині школярі вивчають будову різноманітної техніки. Такі знання, переконані викладачі, знадобляться молоді у майбутньому. Свої вміння вже випробовують на практиці. Нещодавно тут зібрали модель літака із серцем трофейного фронтового дрону.
На старт! Увага! Руш!
Ці уроки з першого погляду схожі на мрію кожного школяра. Хлопці із захватом маневрують радіокерованими машинками по класній кімнаті. А от починається все із паперових моделей літачків та іншого транспорту. Так учні вчаться розуміти будову та принципи роботи різноманітної техніки.
І це вже далі моделізм іде більш крутенький. Це ми розмалювали F-16 вже в ліврею українську.
У цьому позашкільному гуртку в селі Піщаному для всебічного розвитку передбачені й польоти на симуляторах.
Так, розворотик давай. Пішов розворот, правильно, підби крило, підби крило, так.
Володимир показує нам, як маневрує на симуляторі планера. Для хлопця це вже звична справа. Керує своєю пташкою на комп'ютері він максимально впевнено.
Як ти стоїш у полі і дивишся за самольотом? Я дивлюсь, як самоліт літає, і керую ось так от на пульті. Зараз. Ось дивіться.
Проте це усе лише частина уроку. Гуртківці вчаться не лише літати, а й самостійно створювати технічні моделі. Таку особливу пташку дев'ятирічний Денис зібрав завдяки батьківському подарунку з фронту.
Це літак, біплан. Чому біплан? У нього два крила, верхній і нижній. Тому он просто зроблен.
З дрона, так.
Который с камикадзе, это папа сбил его. Вражеский российский дрон.
Впольований дрон бійці передали в гурток. Тут для нього вже знайшли регулятор ходу та гвинт. Так і з'явився цей унікальний літачок, розповідає Роман Семак. Саме він керує гуртком, юний моделіст-конструктор. Навчати дітей почав після виходу на пенсію. Знання будови різноманітної техніки та вміння керувати нею може згодитися учням в майбутньому, переконаний вчитель.
Це майбутні інженери по напрямкам, це дуже важливі речі. Крім того, не забувайте про те, що в нас зараз основна тематика – це безпілотники. Безпілотники різних напрямків. І коли дитина вміє керувати безпілотником, а особливо в такому малому, наприклад, віці, як шкільному віці, вони мають можливість далі застосовувати свої знання і вміння на користь держави. Це дуже важливі речі.
Узимку учні можуть літати лише на симуляторах, та вже з приходом весни планують випробовувати моделі у повітряному просторі. А наставник сподівається, що такі гуртки ставатимуть дедалі популярнішими серед молоді, і здобуті знання вони зможуть втілити на практиці у найближчому майбутньому. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.